Стаття шоста проекту закону викладена в новій редакції, і стара редакція, чинна на сьогоднішній момент, ще чинна, говорить про нормативно-правові акти, обов'язок їх юстування, тобто це проходження процедури підтвердження, що нормативно-правовий акт не порушує права та інтереси юридичних фізичних.
Да.
Це дуже важливі питання, це не якісь іграшки.
Коли вони ввели таке поняття, як правила, то вони там написали в тому законі, що такі документи, такі правила набирають чинності з дня оприлюднення на сайті Фонду гарантування.
Взагалі-то це інвестори, яких ми зазиваємо в країну після війни.
Засновникам, так.
Да.
Так.
Зокрема, банківський сектор.
Запропонована неймовірна якась схема про те, що акціонери зобов'язані протягом тридцяти днів з'явитися в місце, визначене фондом, і якщо вони туди не з'явилися, то це майно стає фондом. Ну, тобто це таке квазі законом пропонується конфіскація майна без рішення суду. Суду.
Коридор можливостей корупційних, коли акціонерам згідно букви закону, якщо це проштовхнеться через парламент, не потрібно платити взагалі ніякі гроші.